Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо пісний, смачний та заодно ситний салат, який можна споживати і не тільки в піст, а якщо чогось хочеться легкого та корисного. Він також буде чудовим доповненням до будь-якого гарніру. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. Дві середні цибулини нарізаємо півкільцями, а одну морквину або ж дві менші натираємо на терку для корейської моркви. Можна використати звичайну терку з великими отворами. На розігріту сковороду наливаємо небагато олії. Перекладаємо нарізану цибулю. Одночасно додаємо і моркву. Овочі підсмажуємо до злегка м'якого, до стану альдента. А ви орієнтуєтесь по своєму смаку. По закінченню обсмажування до смаку додаємо сіль, перець. Звернемо увагу, що будуть додаватися замариновані або солоні огірки, у яких є солоний смак. Добре перемішуємо, даємо смаковим добавкам просочити гарячі овочі. А потім перекладаємо в посудину, в якій будемо змішувати весь салат. І поки морква з цибулею трохи охолоджується, три маринованих огірки середнього розміру нарізаємо соломкою. Огірки можна брати і солоні, кому які подобаються, у кого які є. Нарізані огірки перекладаємо до обсмажених овочів. Слідом додаємо одну банку консервованої червоної квасолі. Тут не принципово консервовану, можна відварену і до свого смаку будь-який сорт. Видавлюємо через прес один великий зубчик часнику. Також на свій смак можна і збільшити або навіть і зменшити кількість часнику. Одну столову ложку соняшникової олії можна замінити на оливкову. І все добре перемішуємо. А також в цей час можна попробувати на смак, при необхідності його вирівняти. І по бажанню можна додати свої улюблені спеції. Смачний, барвистий та ситний завдяки квасолі салат у нас вийшов. Ідеально підходить для людей, які дотримуються постних днів, а також для тих, хто не бажає свій організм навантажувати лишніми калоріями. Спробуйте приготувати, це дуже смачно. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!